Фестиваль «Друг із притулку» зібрав в сумському парку Кожедуба волонтерів товариства захисту тварин і гостей, що могли познайомитися з підопічними центру перетримки і забрати когось додому.
Це кефірчик, кефірчику 3 або 4 роки, точно невідомо. Він дуже добра собака, дуже прекрасна собака. Заберіть його хто-небудь, будь ласка, <laughs> прийдіть.
Дуже сімейна тваринка, він дуже всіх любить.
Так.
З Дніпра він приїхав до нас. Його просто покинула родина, і волонтери приїхали, забрали, привезли до нас. Ванда, вона також приїхала з Донбасу, в неї є вже щеняточки, вони чекають також в приюті, їх вже декілька розібрали. Теж дуже добра собака, дуже сімейна і до дітей, і до дорослих людей.
Її звати Еллі. Скільки років точно я не знаю. Приблизно, ну, можна подумати, що їй рочки приблизно десь 2. Вона приїхала з Бахмутського напрямку. Дуже добра, чуйна і взагалі прекрасна собака. Рекомендую всім.
До фестивалю собаки з центру перетримки готували волонтери, соціалізували, навчали командам і, головне, ввічливо ходити на повідку спеціальним рингом, демонструючи свої якості і характер. Це хендлер Ростислав і його підопічний Коржик. Волонтер Іван Міненко організував для сумчан знайомство із котами.
Сьогодні на фестивалі 16 котів. Більшість з них це десь 10 з Часового Яру, Славянська, з Бахмуту. Є наші сумські котики, в яких також нелегка доля, але більшість привезених. Ну, ми їм тут шукаємо домівки, вони вже всі адаптовані, вакциновані, стерилізовані, готові шукати свої домівки.
Усього на фестивалі домівку шукали 30 собак і 20 котів, розповів організатор заходу Олександр Сипленко.
Більшість тварин, які сьогодні представлені, це тварини, вивезені волонтерами з зони активних бойових дій. Це Часовий Яр, Авдіївка, Орєхово, Мар'їнка і Славянськ, тому що туди в першу чергу звозили туди, а потім вже розподіляли. Якщо ці тварини нас підуть в сім'ї, ми зможемо прийняти ще якусь кількість тварин для того, щоб надати їм можливість і надати шанс повноцінно жити в подальшому, незважаючи те, що вони опинилися в таких умовах.
Крім знайомства з собаками і котами, гості фестивалю традиційно могли зробити фото в фотозоні, відвідати благодійний ярмарок і послухати репертуар сумських виконавців. Усього впродовж кількох годин вдалося прилаштувати 11 собак і 8 котів.
Симпатичний приглянувся. <laughs> Дай Бог, буде хороший товариш. Ну і охорона потрібна в дворі. Ну і компаньйон, перш за все.
Може, вже придумали, як назвете?
Ми з жінкою посовіщаємось.
Я побачила оголошення на стенді, тому я давно хотіла кицьку, тому вирішила <laughs> прийти і взяти кицьку.
Чому обрали саме цю кицю?
Вона така сиділа гарна, <laughs> трохи налякана, але все ж таки я захотіла її.
Ще кілька гостей фестивалю взяли час на роздуми і обіцяли повернутися за тваринками, що сподобалися. Загалом близько 300 вакцинованих і стерилізованих собак різного віку і характеру чекають на своїх господарів у центрі перетримки Сумського товариства захисту тварин. Анна Книж, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.